Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні поговоримо про плем'я Мараха або плем'я Хадора. Плем'я Мараха або плем'я Хадора – найчисленніше і прославлене з трьох племен Едайн. Люди цього будинку були високими, сильними, золотоволосими та блакитноокими. Характером вони були войовничі, відважні та запальні. Люди будинку Хадора були васалами будинку Фінгольфіна, і тому серед них говорили на синдаріні, проте їхню рідну мову таліску також не було забуто, пізніше ставши основою для адуїнака, мови нуменорців. У кількості людей плем'я Мараха перевершили інші племена і вирушили на захід у землі Белеріанда першим. Однак через численність люди рухалися повільно, і до прибуття в Белеріанд плем'я Беора триста десятий рік першої епохи, плем'я Мараха ще знаходилося в землях Еріадора. У триста тринадцятому році першої епохи плем'я Мараха третім прийшло в Осіріант, і його жителі, налаштовані вороже до людей, лайквенді, не наважилися їм перешкоджати. Незабаром Мараху стало відомо про поселення дружнього їм племені Беора в Естоладі. Туди Марах і привів свій народ. Коли верховний король Нолдор Фінгольфін привітав людей у своїх землях, багато Едайн вирушило на службу до ельфійських королів. Серед тих, що пішли, був Малах, син Мараха. Він прожив у Хітлумі чотирнадцять років та отримав ім'я Арадан. Незабаром до Едайн, до Естоладу, стали приходити гінці від володарів Нолдор, які закликають людей до себе на службу. Деякі з народу Мараха осіли в Хітлумі, але більшість під проводом Магора, онука Мараха, оселилися в долинах біля західних схилів Еред-Вітрина. У юності Хадор, нащадок Мараха, опинився при дворі Фінгольфіна і завоював прихильність короля. У чотириста шістнадцятому році першої епохи Хадор отримав у володіння землі Дорломіна, де зібрав майже весь свій народ і став наймогутнішим з вождів Едайн. Піддані Хадора були звичними до холоду і довгих мандрівок, тому не боялися стежити за діяннями володаря темряви Моргота на півночі. Смерть Хадора та прихід до Гондоліну. У чотириста п'ятдесят п'ятому році першої епохи Моргот почав битву Дагор Браголах, і дім Беора виступив у війні за будинок Фінгольфіна. Останній спробував прийти на допомогу родичам у Дортоніоні, але війська Ельдар та Едайн були відкинуті до Еред-Вітрина з великими втратами. Там упав і Хадор, прикриваючи відступ Фінгольфіна, а поруч із батьком упав Гундор. Тоді правління прийняв старший син Хадора Галдор. Тим не менш, завдяки доблесті Нолдор та людей будинку Хадора, Морготу не вдалося захопити Хітлум. Незабаром у Дорломіні були прийняті люди племені Беора, які втекли із захопленого Дортоніона.
Через три роки, у чотириста п'ятдесят восьмому році Першої епохи, війська Моргота атакували ліс Бретиль, володіння будинку Халет. На той час там перебували на вихованні Хурін і Хуор, сини Галдора. Незважаючи на свій юний вік, вони бились на рівні з іншими, але в процесі битви були відтіснені до броду Міндеба і вимушено бігли до Дімбара. Там вони блукали доти, доки їх не підібрали великі орли за наказом Тургона, сина Фінгольфіна. Орли перенесли Хуріна і Хуора в таємне місто Тургона – Гондолін, де король, який дізнався про їхнє походження, дружньо прийняв синів Галдора, оскільки дружив із будинком Хадора, як йому радив Ульмо. Там Хурін і Хуор пробули рік, і Тургон, сильно прив'язавшись до них, хотів залишити людей там на більш тривалий термін. Проте Хурін наполягав на тому, що вони повинні боротися поруч із родичами, оскільки люди живуть не так довго, як Ельдар. Хурін і Хуор повернулися в Дор-Ломін на орлах, але перед цим поклялися Тургону нікому не видавати місцезнаходження Гондоліна, хоч і не знали, де місто знаходиться. Моргот дізнався про загадкову відлучку синів Галдора і частково зрозумів, що ті приховують і де вони були. У чотириста шістдесят другому році Першої епохи Моргот кинув на Хітлум значні сили, і в бою у Ейтель Сіріона загинув Галдор. Тоді правління будинком Хадора та Дор-Ломіном прийняв Хурін. Він відтіснив орків від Ейтель Сіріона, у кривавій битві розбив їх на рівнині Анфаугліта. Союз Майдроса. У чотириста шістдесят восьмому році Першої епохи Майдрос вирішив створити союз проти Моргота, і Фінгон, верховний король Нолдор, підтримав його. Хурін, як васал Фінгона, зібрав чоловіків свого народу і вирушив у складі західного війська на битву. З братом також вирушив і Хуор. В обох братів у Хітлумі залишилися вагітні дружини, а в Хуріна ще й син – Турін. У чотириста сімдесят другому році Першої епохи відбулася битва Нірнея Тарноїдіат, яка могла б закінчитися поразкою Моргота, якби не зрада людей Істерлінгів племені Улфанга. Вони вдарили в спину Нолдор будинку Феанора, їхнє військо було розгромлене. Потім на військо будинку Фінгольфіна ринув потік ворогів, що втричі перевершував їх у числі. Війська людей будинку Хадора та Гондолідрім Гондоліна були відкинуті до топів Серіг, а іншу частину війська разом із королем Фінгоном знищено. Битва була програна, але Хурін і Хуор і деякі вцілілі з Хадорового будинку ще билися пліч-опліч з ельфами Тургона, не відступаючи ні на крок, і таким чином полчища Моргота не вдалося відбити ущелину Сіріона. Тоді Хурін запропонував Тургону бігти, щоб зберегти надію на подальшу можливість перемогти. А Хуор передбачив Тургону, що від пологів його дочки з'явиться той, хто спричинить поразку Моргота. Тургон погодився і втік зі своїми військами до Гондоліну, а люди будинку Хадора прикривали тили.
Брати зібрали навколо себе вцілілих воїнів з Хадорового дому і повільно відступали за топи Серег, так що зрештою прямо перед ними тік Ривиль. Там люди зупинилися і більше не відступали. Шість днів боролися люди з оточуючими їх орками, здобувши в тому бою незгасну славу, і під кінець загинули всі до одного. Серед них загинув Хуор від отруєної стріли в око. Хурін же протримався довше за інших. Озброївшись сокирою, він розтрощив багатьох тролів з війська володаря балрогів Готмога. Сімдесят ворогів убив Хурін, перш ніж за наказом Моргота Хуріна захопили живим. Володар Темряви намагався випитати у Хуріна місцезнаходження Гондоліна, але той не видав ельфів, і Темний лорд прокляв Хуріна та всіх його нащадків. Володар Темряви залишив бранця живим, але прикував його до кам'яного крісла на вершині Тангорадріма. У той час Хітлум був захоплений істерлінгами-зрадниками, яким Моргот заборонив його залишати, надавши таким чином гнобити жінок і людей похилого віку племені Хадора. Спадкоємець Хуріна Турін утік у королівство Доріат, а син Хуора Туор виховувався у глушині Мітріма у ельфів. Вожді племені Мараха. Марах. Марах був ватажком одного з трьох племен людей, які прийшли до Белеріанду. Внаслідок своєї численності народ Мараха йшов повільно і з'явився в Белеріанді в триста тринадцятому році Першої епохи, останнім. Їх випередили плем'я Беора і плем'я Халадин. Народ Мараха був войовничим, і лейквенді, які не бажали бачити чужинців у своїй землі, не наважилися їм перешкоджати. Дізнавшись, що плем'я Беора зміцнилося у краю Естолад, Марах повів свій народ туди. Марах залишився жити в Естоладі аж до своєї смерті. У Мараха були сини Малах і Імлах. Малах або Арадан, другий вождь племені Мараха. Після заклику володарів ельфів Нолдор, багато людей Едайн пішли до них на службу, у тому числі і Малах. Він вирушив на службу до будинку Фінгольфіна в Хітлум, де прожив чотирнадцять років, з триста двадцять другого року по триста тридцять шостий рік Першої епохи. Малах навчився говорити ельфійською мовою, і його називали Арадан, що на синдарині означає «шляхетний». Після повернення в Естолад у Малаха з'явилося двоє дітей – дочка Аданель та син Магор. Малах не залишив Естолад аж до смерті. Всі нащадки Малаха згодом говорили ельфійською мовою, хоча син і онук не служили володарем ельфів. Магор. Магор був ватажком свого народу при переселенні з Естоладу в долини до південних схилів гір Еред Вітрина, жив біля витоків річки Тейгелін. Хатол. Хатол – вождь племені Мараха, син Магора, батько Хадора. Тіньовий персонаж, що не з'являвся в оповіданнях як дійова особа. Відомо, що жив у витоків Тейгеліна.
Хадор, на прізвисько Золотоволосий, вождь племені Мараха, перший лорд Дор-Ломіна, батько Галдора, Гундора і Глоріделі, дід Хуріна і Хуора. Хадор народився в сім'ї вождя племені Мараха, Хатоло. В юності він опинився при дворі верховного короля нолдор-вигнанців Фінгольфіна та став його васалом. У чотириста шістнадцятому році Першої епохи Хадор та його народ отримали від Фінгольфіна у володіння землі Дор-Ломіна. Сам Хадор був проголошений лордом тих земель. У чотириста п'ятдесят п'ятому році Першої епохи була прорвана осада Ангбанда і почалася битва Дагор-Браголах. Хадор командував військами Едайн серед військ будинку Фінгольфіна, коли король вирішив прийти на допомогу Дортаніону. Війська Фінгольфіна були відкинуті з величезними втратами до фортець Еред Вітрину, де Хадор упав, захищаючи війська Фінгольфіна. Поруч із Хадором упав і його молодший син Гундор. Галдор, на прізвисько Високий, лорд Дор-Ломіна і вождь племені Хадора, після загибелі свого батька Хадора, батько Хуріна і Хуора. Галдор народився в Дор-Ломіні в чотириста сімнадцятому році Першої епохи. Одружився на Харет з Халадин. У чотириста п'ятдесят п'ятому році Першої епохи було прорвано облогу Ангбанда і розпочалася битва Дагор-Браголах, у якій помер Хадор, після чого Галдор прийняв правління над Едайн будинку Хадора. Ще до початку битви сини Галдора гостювали в лісі Бретиль, серед народу своєї матері. Коли війська Моргота атакували Бретиль, чотириста п'ятдесят восьмий рік Першої епохи, Хурін і Хуор вирушили в битву, але були відрізані та зникли у Дімбарі. Після цього гінці Бретиля принесли до Дор-Ломіну вісті про зникнення дітей Галдора. Проте через рік Хурін і Хуор з'явилися в Дор-Ломіні. Галдор став розпитувати синів про їхню тривалу відсутність, але Хурін і Хуор відповіли, що весь цей час переховувалися в глушині, і там їм прийшли на допомогу великі орли. На це Галдор сказав: «Отже, прожили ви в глушині цілий рік? Чи, може, орли прихистили вас у своїх гніздах? Але ні, знайшли ви їжу і багатий одяг, і повертаєтеся розряджені, як юні принци, а аж ніяк не обірваними лісовими волоцюгами». Хурін же відповів, що через обітницю мовчання вони більше розповісти не можуть. Тоді Галдор і багато хто здогадався, що Хурін і Хуор були в таємному місті Гондоліні. Невдовзі про це дізнався й сам Моргот. У чотириста шістдесят другому році Першої епохи Моргот знову атакував Хітлум і фортецю Ейтель-Сіріон, де був поставлений намісником Галдора. Під час облоги фортеці Галдор був убитий ворожою стрілою. Хурін – лорд Дор-Ломіна з народу Хадора, старший син Галдора і Харет, брат Хуора, чоловік Морвен і батько Туріна і Ніенор. Увійшов в історію як один із найзнаменитіших воїнів за часів стародавніх днів, над яким тяжіло прокляття темного володаря Моргота. Детальніше про вождів Хуріна, Хуора та їхніх синів Туріна і Туора, а також Еаренділя поговоримо у подальших відео. Дякую всім за перегляд, пропонуйте ідеї для нових відео у коментарях.